Всім добрий вечір. Сьогодні сьоме грудня двадцять п'ятого року. Отримала посилочку. Розпаковую тільки в квартирі, тому що отримала її вже під вечір. Не могла розпакувати, тому що світла не було. Темно. Зараз вже хочу її розпакувати. Трошечки мені тут чоловік допоміг. Зараз скоби повитягувати. І от зараз подивимося, що тут. Угу. Так, це така квитанція з чеком. Ось тут зараз покажу вам, щоб так було видно, сфокусується. Тут іде міскантус китайський зебрінус, один рік. Коштує він вісімдесят п'ять гривень. Ялівець звичайний сентінел трирічний, сто двадцять, скільки, шість гривень. Це було ем, на Чорну п'ятницю заказувала. Е, красивоягідник Бодіньєра Профюджен трирічний і коштує сто п'ятдесят сім гривень п'ятдесят ще копійок. І азалія японська Леді Канелес також трирічна і коштує вона сто сорок чотири гривні. Це зі скидочкою. Як я думаю, вже побачила, що це райський куточок. І зараз подивимося. Ой, трошечки. Дуже висока коробка. До речі, хочу звернути вашу увагу якось трошечки. Для мене було незвичайно після цього подорожання, що коштує аж доставка сто вісімдесят гривень. Це так, світло трошки. Так, ну тут вже не буду його е, розв'язувати, воно е, зебріно зламався. Не буду його розв'язувати, тому що скотчем склеєне. А так, ой, який він колючий. Сентінел. Да, такий якийсь колюченький. У мене є Арнольди, а її захотілося, мені потрібно там посадити ще такий Щось височеньке і вузеньке. І вичитала, що сентинел, він там тридцять сантиметрів іде в діаметрі. Тут зламалося трошки. Там торф, як я розумію, можливо, з додаванням трошки ґрунту. Добре, не буду. Це Profusion. Ну, дивіться, такі тут заложені вже бруньки. Також не буду витягувати, мабуть, кореневу. Потім подивлюся вже, тому що завтра, ну, трошечки зараз розв'яжу, можливо, так, щоб глянути, яка там вона. Однією рукою. У мене таке враження, що його тільки пересадили. Ладно. Це літровий горшок. Це також літровий, це пе дев'ять. пе дев'ять. Такі. І азалія, вона також літровий горщик. Зараз хвилиночку розв'яжу. Трошечки, щоб вже не вимикатися. Я вибачаюся. Так, ну що стосується азалії, то ой, щось мені тут не зрозуміло, світло наче і вимкнуло світло. Щось не розумію, що це таке. Чи то азалія дала корінець, чи що, чи щось. Ну, бачу, що вона вже квітла. Ну, азалія, якби я так думаю, вона, ну і видно, а що тут половину немає, чи вирвали її землю, чи що, не розумію. І така вже, дивіться, нарощені, он відросточки. Я так думаю, вона, мабуть, десь стояла. Можливо, в теплиці. Якісь вони от, дивіться, хто мені підскаже, ось прям така світла-світла, зовсім не задерев'яніла. Чи в темноті, чи де.
Ну, в принципі, якщо так подивитися, і це все коштує п'ятсот тринадцять гривень. То, ну, я думаю, доволі нічого. Я вже в райському куточку не один раз заказувала. Задоволена навіть один раз вони мені прислали ялівець Арнольд, і там було дуже погане коріння. Воно, вірніше, вже було згнивше. То вони мені замінили. Ну і доволі на вісімдесят п'ять гривень, я вам скажу, непоганий. Правильно ж, вісімдесят п'ять він коштує. Ой, ні. Ялівець звичайний сентінел трьохрічний, сто двадцять шість, вибачаюся. сто двадцять шість гривень, ну тут скільки, десять, двадцять, ну тридцять десь сантиметрів. тридцять сантиметрів це непогано на сто двадцять шість гривень. Я отримала з посадки тиси фастігату. Ну там двадцять сантиметрів як є, так, ну отак, отак, мабуть, вісімдесят п'ять гривень. Ну вони ну такі маленькі, ну зовсім. А тут, хоча мені от з травами ніколи не везе. Вони у мене чомусь всі ті трави, що я замовляла в райському куточку, вони всі пропадають. <laughs> Ні одна не вижила. Так що, ну, а так, чотири рослинки. Так що це було е, замовлення на Чорну п'ятницю, але е, доставка зараз е, по новій пошті вийшла, ну, задороговато, сто вісімдесят гривень. Так, звичайно, що це, дивіться, такий тут упакування зробили. Ну, от, якщо дивитися, то якраз по висоті от Profusion. Щоб воно, ну, можна було його там зрізати, але не зрізали тут добре. Ну, все одно. І е, з посадки прийшло е, також замовлення. Там такі два манесенькі е, тиси фастігата і також е, трава вже засохша, така малесенька, е, то злакова. То ще плюс було шість саджанців, груші, яблуні, такі по одній гільці, бокових навіть немає. То, відповідно, взяли ще за негабарит сто гривень плюс. То я вам повинна сказати, що двісті вісімдесят гривень доставка, і навіть такого опакування не було, а просто в чорній плівці. В чорній плівці замотана. То я думаю, щось нова пошта прямо перемудрила, як мені кажеться. Дивіться, в мене які жовті листики видала.
Бачите, тут такі листочки. А тут два таких різнобарв'я. Ці червоні, ці жовті. І тут на цій гілиці також червоненькі. Тут різні, хоча, бачите, стоять три гілки. Одинакове світло вам їм попадає. Так що так, всім дякую за перегляд. Всім гарного вечора, мирної ночі, тихої. До побачення.